Привіт, сьогодні моя друга серія. Я знімаю відео, і ми будемо сьогодні оглядати мій мод на хату. У мене з'явилася карта з хатою. Реальною. Не дивитесь, що в мене нік Суслік. У мене канал Бабанчик називається. Зараз я вам покажу, що називається хата. Так. Так що то я пиріжки їм зі сметанкою мамині. Отака хата ззовні. Я її покажу добре. А вона всередині така приколдесна. Опа, ніфіга себе паркур про. Тут так. Заходимо. Отака. Тут тоже отака нормас. Холодильник. Так. Мій підвал ось тут. Тут я навіть сплю в підвалі, мені тут подобається. Коротше, я ще не все показав. Блін. До речі, моє друге відео. Ви бачили вперше, я грав Fire Legacy. Блін, шкода, що я з банчиком сьогодні не зміг зняти відео. Шкода. Але бабанчик буде прикольніше і набере більше вподобайків. Кажу, будь ласка, наберіть на цьому відео дуже-дуже багато вподобайків, щоб було більше, ніж в банчика. Бабанчик ліпший.
Він показує вам свої хати, грає в Pain Legends. А що вам банчик? А банчик вам нічого. Я можу навіть гроші принести деколи. Ну і все, на цьому завершуємо. Це весь огляд хати. 3 хвилини.